Незамінним помічником у роботі каси банків, а також великих фінансових підприємств стане багатофункціональний лічильник банкнот. Основні функції та можливості. Рахунок банкнот. Рахунок номіналу. Функція сортування відповідає за те, щоб всі купюри були обличчям догори. Може вмістити до 500 купюр за раз. Кнопка живлення знаходиться праворуч внизу. В його комплектацію входить інструкція та набір для чистки. Функція CNT – рахунок банкнот. Функція SDC – рахунок одного номіналу. Функція MDC – рахунок мішаного номіналу. Для замовлення чи безкоштовної консультації переходьте за посиланням в описі під відео.